Привітуліки, привітуліки. Ну що, як я і думала, як я і казала вам, до речі, сьогодні у нас <clears throat> четверг, прискакав, 11 вересня, да? Ти прискакав? Тільки почув, що я сказала привітуліки, привітуліки, вже тут як тут. Я вже з нетерпінням чекаю, коли буде завтра, коли наш татко від... Куда ти лізеш? Коли наш татко відпрацює останній день. Я на це дуже сподіваюся, що він на вихідних працювати не буде. Того, що ну, не робилося взагалі геть нічого. Він від'їжджає коли о 8, коли посилки треба везти на нову пошту, то о 8, щоб завести посилки на роботу. Як немає посилок, то може і раніше поїхати. А приїжджає вже темно. Коли о 8, коли початок 9, колись приїхав взагалі без щось 9. Ну, коротше кажучи, нічого взагалі. Я думала, що, можливо, він хоча б піною колись якийсь день встигне позадувати. Ну, на цьому тижні, да, якраз вона висохне, а потім або на цьому тижні обріже, або вже як буде вихідний, обріже і далі тоді буде ну, штукатурити, ґрунтувати, фарбувати. Ну, це я так міркувала, ніхрена з цього не вийшло. Як то кажуть, піна стоїть, все стоїть. Це я тут працюю потрошку. Ой, я вже не дочекаюся. Це так. На день принесу сюди свої талмути, однесу туди. Ноутбук там. Як відео це загрузила сьогодні з оселедцем, треба бігти туди, бо ну, налаштовувати, коротше кажучи. Відповідно, нічого толком такого не можу не приготувати, бо нема ж нічогісінько. Ніякої ні техніки, ні листиків, ні дечок, ні нічого взагалі. Ось, <laughs> наварила дрібної картоплі. Вчора зробила оселедця, замаринувала, з вами поділилась вже відео, сподіваюся, ви бачили. Звісно, оселедець безподобний, бомбезний. Я його сьогодні вже. Я і вчора цибулю жувала, але я люблю взагалі цибулю. І коли то перемішала, він минут 10 постояв, і я почала його смакувати. А сьогодні І подавно вранці підсмажила собі яйця, дочекалась, ну, типа омлетом розбовтане, дочекалась, поки воно вихолоне, і зверху наложила оцієї цибулі з оселедцем. Тут у нас поки стілажик стоїть. Де ти бігаєш? Нічого ніде не робилось, ні багет не прикрутився, ну, ні тримач для паперу туалетного сюди. Ото як поміняв оцю лампочку на нову, що ми купили, і все. І більше взагалі геть нічого не робилось. Ну, може, воно і на лучше. Єдине, що я, правда, шторки так ще й не купила. Ні сюди в ванну не купила. О, і тут он запчасті. Все по всій хаті, бачите, що де робиться. Я тут таке придумала, ну це потрібно дочекатися тепер, поки воно все поприїжджає. Я вже замовила, а потім буду робити дизайн. Ну, покажу вам, звичайно. Я думаю, що гірше не буде, а можливо, навіть вона стане і не така темна, ця ванна. Так що якось так. А де він фиркає? А де ти є, Мікі? А, він вже туди вшився. Ти вже туди втік, да? Ну, ходім на двір. О, Боже, тут уже темно в коридорі. Вийшли, так що ремонт наш застопорився. Стало повним ходом. Мішко, це вже 4 дні. Нічогісінько взагалі не робили. І тепер сидю оце міркую, думаю, я і не впевнена, чи він встигне мені ту кухню зробити за тиждень, поки буде вдома. Чому? Того, що все має сохнути. Піною задуй, добу має сохнути. Потім заштукатурь, пообрізай піну, заштукатурь ті срези, опять має сохнути. Потім погрунтуй, обработай те все, знову має сохнути. Ну і, коротше кажучи, чи ми встигнемо до фарби дійти, чи буде весь тиждень ото сохнути. Не знаю, як воно буде. Ну, якось так. Так що в нас великий стопор, нічого не робиться. Від слова взагалі.